Так, народ, хотів би вам продемонструвати один із найкращих, на мою думку, серед, е, так сказати, не- незамисловатих каркасів дверного полотна. У нас іде кутничок сорок по контуру, да? Е, Всередині сорок на двадцять для жорсткості, ну, не повністю все з уголка. Кутничок навіщо? Коли у нас тут ляже лист метала, у нас тут буде шикарний товстий притвор, який буде, ну як, возможно, звісно, взламати, але на порядок буде важче це зробити. От. Замочки отакі от у нас утоплені, бачите? Не випирають. Тут листочок ляже і перекриє торцеву планочку оцю ось. Ось отак у нас, бачите, все як гарно. В заподліцо все. Зазорчики трошки меншенькі можна зробити. Бачите, як все ха- гарненько. Отак. Оба! Так. По завісному узлу підсилювачі. Щас, секунду. Підсилювачі. Отак от зарізані. Отак от. Підсилювачі тут з четверочки. Отак от все в заподліцо у нас стоїть. Все чотенько. А ви що думаєте, як вам каркасик?